Чим я годувала дітей на Хеловін? Діти дуже просили приготувати якусь хеловінську їжу, і ось що з цього вийшло. На перекус в них були жувальні цукерки в формі черв'яків та страшних зубів.
Ло.
Далі я вирішила приготувати їм сосиски у листковому тісті та трошки прикрасила їх оком. Ну, вийшло щось таке трошечки страшне. На солодке я їм приготувала брауні шоколадний, який нагадує мумію. Бо я вкрила білим шоколадом, додала очі та іншу посипку. Діткам дуже сподобався цей брауні, та мені теж. Я з'їла половину. Взагалі в Тіктоці дуже багато прикольних ідей, що можна приготувати на Хеловін. Ще в мене були павуки, на них я насадила мандарин та додала ще виноград. Тому трошечки корисного теж було. І ще один прикольний десерт – це желе з черв'яками. Але треба було його трошечки раніше робити, бо воно не встигло застигнути.
Але дітям
Дітям дуже сподобалось, а для мене то є найголовніше. І останнє, чим я їх годувала, це цукерки у вигляді пальців.
і
Дуже прикольні, сподіваюсь, наступному році теж такі купимо. Вони додають трохи жуті цьому вечору.